Сьогоднішній відгук буде про ось таку лійку велику. Має сіточку фільтруючу. Дуже зручна для тих місць, які важко доступні. Наприклад, я її купила для автомобіля. Зручно підливати, коли не можна просто так дістатись до якогось місця, до отвору. Вона вигинається, легко підсунути куди потрібно і долити в автомобіль, що вам необхідно. Тут все знімається, скручується. Ось я відкрутила, просто на різьбі воно тримається. І можна використовувати в господарстві як звичайну лійку з фільтром. Дуже зручна у використанні, я її купувала за сімдесят гривень. Посилання завжди залишаю в описі до відео, також в коментарях. Кому цікаво, перегляньте.